Вітаю вас, дівчата! Пропоную виконати цікаві, потужні і корисні вправи, які допоможуть позбутися наших зайвих бочків. Пішли? Стопи на ширині таза, права ніжка на носок, руки зібрали на потилиці, зробили вдих і з видихом нахилились правим ліктем вниз. Вдих центр, видих вниз, вдих центр, видих, вдих, видих, вдих. Коли ви зробили так двадцять-тридцять разів, ми підключаємо ногу. Робимо вдих, на видих лікоть тягнемо до коліна. Вдих центр, видих до коліна, вдих центр, видих, вдих. Не забуваємо тримати баланс. Якщо це поки важко, одну руку опускаємо на опору і на видих так само один бік збираємо, а інший розтягуємо. Наступна вправа буде в стилі баре. Ставимо ніжки широко, виконуємо дві пружинки, переносимо вагу тіла на праву ногу, підіймаємо ліву вверх, опустили, розкрили руки, дві пружинки. Вага тіла на праву ногу, ліва вверх, опустили, дві пружинки. Перекат, ліва вверх, дві пружинки. На праву, нога вверх, дві пружинки. Коли ви зробили так, двадцять підходів, ми виконуємо наступну вправу на килимку. Виходимо в положення планка, зап'ястя чітко під плечима, маківкою тягнемося вперед, п'ятками назад. Не провисаємо і не прогинаємось, робимо вдих. На видих ліва стопа крокує вперед. Вертаємось назад. На видих права стопа вперед. Вертаємось назад. І ліва, і права. І ліва, і права. Добре. Виконуємо так двадцять-тридцять разів. І остання вправа, яка буде спалювати наші боки, це динамічна планка на ліктях. Опускаємось на лікті, збираємо долоньки в кулачки, підіймаємо таз, коліна, робимо вдих і з видихом через верх опускаємо таз по черзі в кожну сторону.
Зверніть увагу, наша мета не торкнутись килимка, а максимально згрупуватися у верхній частині вправи. Тобто, коли ми підіймаємо таз вверх і потім вниз, вверх і вниз, вверх і вниз. Виконуємо так само двадцять-тридцять підходів, наскільки у вас вистачить натхнення. Я раджу одразу починати з меншого і поступово рухатись далі. У своїй практиці я завжди використовую комплексний підхід. Саме такий я розробила в жіночому онлайн-практикумі. Це єдиний практикум, єдиний курс, який я проводжу з вами в прямому зв'язку. У нас є закрита телеграм-група, де ми спілкуємось з вами на протязі п'ятнадцяти днів. Я викладаю поступово п'ять відеоуроків. Також ділюся з вами корисними навичками, які допоможуть стати вам на шлях довголіття, так як я зараз практикуючий health coach і вже більше чотирнадцяти років тренер з йоги. Саме такий підхід я зробила для сучасних жінок, яких на себе немає часу. В моєму практикумі ми за п'ять уроків навчимося піклуватися про якість нашої шкіри, про жіноче гормональне здоров'я, про своє внутрішнє відчуття. Ми піднімемо з вами лібідо, і від цього підніметься наш настрій. Матеріал буде в доступі для вас ще один місяць, і після цього я проведу воркшоп, в якому я поясню вам детально, відповім на всі ваші питання в ефірі, як же будувати, як же вплітати піклування про себе в нашу рутину, тому що кожна з нас дуже заклопотана дівчинка, але піклуватись про себе потрібно щодня. Старт вже зовсім скоро. Хто хоче пройти зі мною цей практикум, пишіть мене в Дірект, тому що місць лишилось зовсім мало. Обмежена кількість учасниць саме тому, що я проводжу практикум в прямому ефірі. Звісно, що запис буде лишатись, ви можете проходити його, коли зручно, але задавати питання мені в чаті ви можете на протязі п'ятнадцяти днів. Я бажаю вам щастя і здоров'я!